Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Ще вчора все було добре. А сьогодні з самого ранку наш хлопчик Барсік впав на лапи і більше не може підвестися. Ми екстрено доправляємо Барсіка до ветеринарної клініки для того, щоб провести обстеження та зрозуміти, що сталося з хлопцем. У клініці хлопцю зробили рентген та взяли аналізи. Єдине, що зараз зрозуміло, у Барсіка є запальний процес, який ми зараз будемо намагатися прибрати. Сподіваємось, що після лікування Барсік зможе підвестися на задні лапки та знову бігати та ходити. А поки ми благаємо вас про допомогу, адже вже на сьогоднішній день в клініці крапаються двоє собак. І це величезні суми, це величезні борги. Вже не кажучи про 16 інших тварин, які знаходяться на лікуванні у притулку. Ми благаємо вас про підтримку та допомогу для тваринок притулку «Дай лапу, друже». Ми благаємо вас про милосердя та розуміння. Без вашої допомоги ми просто не впораємось. Будь ласка, будьте небайдужими. Допоможіть нам.